В місцевому господарстві корпорації «Вітагро» на майже 400 гектарах землі розташувався фруктовий рай. Тут дружними рядами ростуть плодові дерева та кущі. Територія чимала, тож саме на погану пильність охоронців сподівалися тієї ночі п'ятеро зловмисників. Озброївшись спеціальними ножницями та автомобілем, чоловіки прорізали огорожу та взялися за роботу.
Неподалік саду номер 1 були затримані. З ними разом було вилучено смородину, яку вони нарізали, і знаряддя, яким вони різали. Це було в 10 годині вечора, визвано наряд міліції.
Працювали справно, за майже півгодини роботи зрізали 790 пагонів. Проте не сподівалися, що їх помітить охорона. А ще не розрахували погодних умов. Автомобіль чоловіків загруз в болоті, тож під'їхати близько до огорожі їм не вдалося. Варварські дії зловмисників на ділянці неабияк попсували майбутній врожай.
Відрізав і рахуйте, що 3 роки формували там ті саджанці, що вже от мали б бути якийсь урожай. Відрізаний пагін, це знову ж повертається, щоб виріс, поки воно там собі знову покущується так, як треба. Та от такі збитки. Ходимо, сапаємо, кропимо, доглядаємо. От, а тут зараз прийшли, помогли.
Крадіїв хоч і затримали, проте згодом відпустили до з'ясування обставин. Всі підозрювані у злочині – жителі Чемеровецького району, наймолодшому з них 18.
Зловмисники встановлені, машина знаходиться на штрафмайданчику, вилучені всі речові докази, проводяться всі слідчо-розшукові дії. Кваліфікація статті 185 частина 2 «Крадіжка за попередньою змовою групи осіб».
Зараз, кажуть правоохоронці, йде слідство. Згодом справу передадуть до суду. Підозрюваним загрожує до 2 років ув'язнення умовно. Збитки, завдані господарству, теж підраховуються.